Тарас Шевченко був дуже самотнім. У дитинстві часто сидів в бур'янах, в молодості посиджував нескінченні години в казармі. Свій сум міг тільки вилити на папері у своїх творах. У вірші «Мені тринадцяти минало» ми бачимо замріяного хлопця, який пасе чужих ягнят. Там він і радіє, і сумує, спілкується з Богом та своєю Оксаною, яка була світлим промінчиком в його тяжкому дитинстві.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, не знаю, чому маленькою мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, сльози мої утирала, та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.